Вітаю, друзі! Ви на каналі Ball at Heart, з вами я, Олександр Мірошник. Розпочинаємо нову історію в новій грі F C двадцять чотири. І сьогодні ми пограємо Лігу чемпіонів за Ньюкасл. Давно я це хотів зробити. Команда потрапила до групової стадії. Побачимо, що з того вийде. Приємно всім перегляду. Е, так, ну що, де наш, де наш Ньюкасл? Ти-ти-ти-ти. А ось група F, П С Ж, Борусія, Мілан, Ньюкасл. Ну і групи, бачите, Баварія, Ман Юнайтед, Копенгаген, Галатасарай, Севілья, Арсенал, П С В, Ленс, Наполі, Мадрид, Реал, Брага, Юніон Берлін, Бенфіка, Інтер, Зальцбург, Реал Сосьєдад, Феєнорд, Атлетико Мадрид, Лаціо, Селтік, Ман Сіті, Р Б Лейпциг, Янг Бойс, Кальмар якийсь, не знаю. Ну і Барселона, Порту, Шахтар, Антверп. Починаємо. Новий початок, нова історія. Ліга чемпіонів. Можливо, в подальшому ще пограю Лігу чемпіонів і за донецький Шахтар. Так, чотири хвилини, легенда поки що. Не знаю, Ultimate я ще не грав навіть. Мені на легенді дуже, дуже непросто. Швидкість гри поки що залишаємо. Швидкі заміни поки що, я не знаю, не працюють чомусь. Оці налаштування повзунки я не, не чіпаю, все по п'ятдесят, як бачите. Вперед. Поки що кар'єр не буду починати. Зіграємо за Ньюкасл, треба мені ще так е, звикнути до гри. Давайте одразу, яку ми тактику будемо обирати. Е, такий ось пресинг, можливо, трохи глибше. Е, ні, все ж таки швидкий розіграш у FIFA працює краще, тому що коли починаєш володіти м'ячем, от в PES більш, знаєте, так дієво все, коли тікі-така, там воно працює і поступово можна дістатися воріт, а у FIFA краще обирати контратаку і гравці біжать на ворота, друзі. Так, у нас склад, в принципі, цікавий. Мені подобається, що Сандро Тоналі перейшов. Олександр Ісак тут є, Поуп, Нік Поуп у воротах. І ви знаєте, що влітку, там на початку літку, здається, чи наприкінці весни ходили, ходили чуйки, що до Ньюкаслу міг перейти і Неймар. Але, на жаль, ну це було б взагалі топ. Взагалі було б цікаво, і шанси на там здобуття трофеїв, ну, подвоїлись чи не подвоїлись, але б зросли це сто відсотків. З приводу кар'єр, як я вже говорив, обов'язково у нас будуть кар'єрки в F C двадцять чотири і кар'єра тренера, за які клуби там накидуйте мені варіанти, що б ви хотіли, можливо, за кар'єр, ну, кар'єра гравця буде, можливо, і не одна. Попереду у нас цілий рік до виходу наступної гри F C двадцять п'ять. Ну все. Так, Тріп'є у нас капітан команди. Ще раз наша група П С Ж, Боруссія Дортмунд, Мілан і Ньюкасл. Поїхали. Так, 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 так. Ну, начебто все. Всі готові, всі заряджені. Вперед. Вперед, вперед, вперед.
Не відпускає нас Сан-Сіро. Нещодавно ось ми щойно завершили кар'єру гравця за Шеву Джуніора Шевченко Крістіан у FIFA двадцять три.
And a warm welcome from a venue that really oozes football history. I'm talking, of course, about the San Siro in Milan.
І знову повертаємося ми на Сан-Сіро, але вже в якості гостей.
I'm Derek Ray, and sharing commentary with me, as usual, is Stuart Robson.
Будемо грати за Ньюкасл в Лізі чемпіонів.
And we've got so much to look forward to.
До речі, свого часу на початку, здається, двотисячних, хто дивився, є фільми, там їх два чи три чи чотири, не знаю, частини.
This is where it all begins in Europe's premier club competition, the UEFA Champions League, the group stage, match day one action. It's Milan up against Newcastle United.
Гол. Ну, першу, другу, третю, здається, я передивлявся.
Well, I'm looking forward to this one, Derek. It's so important that you get off to a good start.
До речі, треба ще передивитися. Там саме про Ньюкасл, Сантьяго Нуньєс, так, у головних ролях.
So let's hope both sides go for the win here and we get an exciting match.
Хто не бачив, друзі, знаходьте там, пошукайте. Рекомендую, дуже непоганий такий фільмець.
And the match is underway.
Ну, поїхали вперед.
Newcastle United.
Мілан Ньюкасл, так.
Well, they're also playing with two wingers, which should mean an exciting game here.
Мілан в атаці правим флангом. Оце ось, здається, щось нове таке відштовхнув, щойно бачили, корпусом.
This will come down to which pair gets the better of their fullbacks.
Пограв я вже так чимало пограв, ну десь звик, десь не звик, але десь чим більше граєш у еф сі двадцять чотири, тим більше розумієш, що, те, що це, в принципі, все ж та гра, це все, ну, FIFA.
A routine save. Match day one in the Champions League, always exciting.
FIFA, вона і в Африці FIFA. А коли ось, коли ось так пограєш, так, ну, годин три-чотири поспіль, а потім трохи відпочити і заходиш в пес двадцять один, ну, не знаю, все
And as soon as the teams were drawn into this particular group, we all thought, my goodness, that's a hard one to predict the outcome of.
Yeah, this is a tough group, that's for sure.
одно, там все набагато м'якше, приємніше.
It's anybody's guess who will go.
пес є пес, ну, а FIFA то FIFA.
Oh, he looks threatening.
FIFA більш все ж таки, ну, це такий, це мультик, це мульт, мультяшна, і, і графон мультяшний, і все.
A good and fair challenge.
Ну, це моя думка, ну, до речі, не лише моя.
Bruno Guimaraes.
Так, Сандро Тоналі з м'ячем, Тріп'є, Ісак.
Trippier.
Склад міцний, дуже цікаво постежити за Ньюкаслом в реальному житті в Лізі чемпіонів.
It's with Isak.
Сандро Тоналі під ліву ногу, Сандро Тоналі забиває перший м'яч нашої команди в цьому турнірі, в цій Лізі чемпіонів на Сан-Сіро.
Must take the lead here. Has been cut.
Забиває у ворота своєї колишньої команди і святкує. Ну, я не знаю, як тут не святкувати, що для того нажимати, щоб не святкувати гол у ворота своїх колишніх партнерів.
Well, I have to say, this is a really good goal. He's past his mark, and that gives him the space to get his shot away. Excellent stuff from him.
В ближній кут. Давайте подивимося з цієї камери, що робив голкіпер. Ну, фіг зна, <laughs> начебто там і міг тягнути. Все ж таки менше пропускають футболісти, менше влітає, але влітає в ближні кути.
Cross it in here. Fancy footwork. And clears his lines.
До речі, друзі, ви помітили, забув я вимкнути коментаторів і, не знаю, вже нехай побудуть, побачимо, як воно, чи будуть заважати, чи, можливо, десь так додає певну атмосферу.
The referee to share. Tonali with it. Trippier.
Пишіть, залишайте, залишайте ваші коментарі, чи потрібні усі коментатори англійські ці, чи зробити, як раніше було, вимкнути їх, і достатньо вам буде лише мене.
Joelinton. Not to be in terms of the finish. Trippier.
Так, Тріп'є з м'ячем. Ось тут можна було віддати, але я не віддав, і в підсумку втрачаємо. Ні, м'яч залишається в нашу команду.
Isak.
Олександр Ісак.
Joelinton.
Options in the middle.
Барнс. Треба звикати ще до, до прізвищ.
It might be on for them.
Жо Лінтон, здається, так? Олександр Ісак. Тріп'є.
Trippier.
Тримаємо м'ячик.
Isak.
Коло карного майданчику суперників внос втрата.
Good defending.
Рафаель Леао на, на лівому фланці закидання.
Leao. And Giroud now at the controls.
Нік Поуп забирає м'яч до рук.
In time, one minute.
Останні секунди першого тайму. Мілан Ньюкасл нуль один. Ось небезпека назріває коло наших воріт.
Continues his run. Olivier Giroud at the ready.
Накидання тут вибити необхідно. Все, друзі, пролунав дзвоник на перерву.
Danger averted for now.
ку ар-код на мій телеграм-канал або знаходьте посилання в описі під відео.
And the first half is in the history books here at the Meazza.
Нагадую, що на каналі триває кар'єра в пі ес двадцять один, Українська прем'єр-ліга,
This man will get most of the plaudits for his contribution up to this point, Stuart.
Well, Derek, he took his goal well and was a constant threat throughout that first half.
Львівський рух. Нікуди не поділося, можливо, після паузи подумаємо, кого там підписати.
I thought he showed a lot of skill to get out of tight situations, and he had a real impact on the play.
І розпочнемо другий сезон, можливо, він буде заключним. Е, так, Пес Ж Боруссія Дортмунд один один після першого тайму, Барселона Порту один нуль. Чому нам гірників не показують? Ну, можливо, іншим днем е, матч за участі Донецького Шахтаря. Менюха прикольна, але на, на пі ес чотири, як ви бачите, немає таких катсцен прикольних, що там підтрибунка і, і так далі.
Back in business, and the lead belongs to the Magpies.
Лише арена. Жолінтон.
Oh, nice ball.
Накидання на Ісака, тут все прочиталося.
You need your defender to take charge.
Там хтось лежить, все, підійнявся там хтось з наших футболістів. Олів'є Жиру.
Thank you, Alex. Given away by the Rossoneri.
Відібрали м'яч. Чи мені здається, чи, можливо, я ще не грав на Алтімейті, але десь так чимось і трохи простіше від, е, захищатися, аніж у FIFA двадцять три.
Nick Pope.
Немає, принаймні немає менше цього ковзання, коли вліво, вправо, вліво, вправо дуже швидко е, бот починає рухатися.
Throw in for Milan. Olivier Giroud.
Поки що я цього не, не помічав. Олів'є Жиру, Рафаель Леао приймає грудьми, обіграв тут, ну, підходить підстраховка, все, Тріп'є з м'ячем.
Good weight on that pass. He read the situation defensively and did his job.
Альмірон. Порушення правил було.
And the referee blows the whistle. It is a free kick.
Фіксує реф. Бачите, тут ер два протискаю, не працює ніфіга, я не знаю. Як у вас, пишіть, у мене не працює, швидкі заміни я не можу зробити. Так, ну що, Жолінтона знімаємо, у нас ще є Лонгстаф, також цікавий футболіст. І, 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 ну, поки що давайте обмежимося однією заміною. Сеан Лонгстаф, чи як його звати?
Find this equaliser.
Сандро Тоналі змушений віддавати на голкіпера. Високий пресинг Росонері вже заді... Ух, як і що тут?
Fabian Schär.
Невже нема порушення правил? Ні, все ж таки рефері дає свисток.
Unable to get himself back on.
Ботман. Лонгстаф з м'ячем. Ну ось.
Work from Milan to win it back.
Ось який пресинг. Важче стало виходити з-під пресингу. Можливо, я ще не звик, не дозволили пробити Леао.
Chance to play it in. Sound piece of goalkeeping.
Нік Поуп з м'ячем. Це дуже небезпечно було наприкінці вже пер... наприкінці матчу. вісімдесят восьма хвилина розпочалася. Мілан Ньюкасл, Сан-Сіро нуль один.
Giroud going for the chip.
Ух, як ми помиляємося.
And the keeper taking care of the situation.
Ледь не привозимо. Поуп з м'ячем встиг повернутися до лінії воріт. Тріп'єр.
Well, he needs to be careful here.
Альмірон. Непоганий розіграш Сандро Тоналі. Повертає на Альмірона.
And one minute of stoppage time has been added on.
Входить вже штрафний майданчик. Що тут робити можна?
He's in here.
В ближній спробуємо.
Oh, magical piece of goalkeeping.
Ні, тут надійно захищає голкіпер.
Well, he's just pulled off a great save there. Such good reaction.
Кутовий нам ще реф дозволить, хоча одну хвилину додав, вже ми відіграли майже дві, удару по воротах немає, Сандро Тоналі можна спробувати пробити.
It really is. Now sending it in and dealing with the danger.
От передачі, навіси і удари набагато краще, цікавіші стали, аніж то було у FIFA двадцять три.
And eyes for goal. So full time it is, and a morale boosting game. Six points and you're halfway there.
Перша перемога в груповій стадії Ліги Чемпіонів.
Well, as we run the rule over this man's work, positive after positive, Stuart.
Сандро Тоналі, автор єдиного забитого м'яча, двічі пробивав одного разу влучно у ворота своїх колишніх партнерів на Сан-Сіро.
Yeah, good performance and a really critical goal to give them the lead. They just couldn't cope with his movement today.
Сандро Тоналі. На вісімнадцятій хвилині здобуваємо ми собі е, позитивний результат. Виїзна перемога перша. Ну, давайте подивимося, що тут статистика. сорок на шістдесят. Ви бачите, володіння на нашу користь. Е, час на повернення м'яча. Цікаво, не знаю, навіщо воно потрібно. Очікувані гол нуль два, нуль сім. Ну так, десь ми ближче до того, щоб забити м'яч. Так воно плюс-мінус і сталося. Пе Ес Же Дортмунд два два. Нічию зіграли. Таким чином ми на першій позиції Борусія, Пе Ес Же, Мілан останній. Е, далі у нас матч проти Пе Ес Же, друзі, вдома на Сент-Джеймс Парк. Легендарна арена. Начебто всі в нас готові. Єдине, що тепер мінус великий, що не можна глянути розташування гравців команди суперника. Це мінус.
To the northeast of England, we're here at Saint James's Park.
І раніше так було у FIFA, що не можна. Ну, треба заходити лише вже, коли стартунув матч і дивитися там рейтинг футболістів, можна глянути схему, взагалі склад команди суперника.
I'm your match commentator, Derek Ray, at the microphone, and sitting alongside me is the former Arsenal, West Ham and Coventry midfield player, Stuart Robson.
А ось тут ні. В кар'єрі тренера так, то можна.
I'm very excited to be bringing you this group stage game from the UEFA.
А ось тут в окремих турнірах, як бачите, можливо, я ще не розібрався, але здається, що не можна того робити.
And so the match is underway.
Це незручно.
Got it, it looked promising.
Це незручно. Так, Мбаппе з м'ячем, Кіліан Мбаппе. Коли він вже до Мадриду переїде, а?
Kang-in Lee.
Хто знає. Вже скільки, не знаю, скільки чуток удар по воротах, так трішки навіть у стилі Робіна Ван Персі, ну не зовсім, але трохи підстрибнув.
Kang-in Lee. Mbappe in the centre. And a goal! Just what the fans wanted to see. The ideal way to begin.
Кіліан Мбаппе, ось ми пропускаємо перший м'яч в цій лізі чемпіонів.
And then it's a brilliant header by Mbappe.
Шкода, що на домашній арені не зіграв наш захисник, не зіграв надійно голкіпер.
He really attacks the ball and makes just the right contact. That's a superb finish.
Мбаппе забиває який, мабуть, що... Так, перший свій м'яч в Л Ч.
Guimarães.
Гумараїшн. Цікаве прізвище. Я раніше думав, що Гумараєш, а почитав Гумараїшн.
Through ball. Flag has gone up here, offside the decision.
Так, Сандро Тоналі тут в положення поза грою опинився.
Kang-in Lee. We might see the wide route as a fruitful one, P S G.
Парижани атакують лівим флангом, вже в штрафному майданчику не може відібрати м'яч.
But by his teammate.
І наш Нік Поуп на місці. Мендеш. Чи Мендес? Як вірно, хто він?
Many thanks, Alex.
Француз чи португалець? Здається, що француз. Лі Кенг Ін з м'ячем. От не дозволив. Накрили, накрили, заблокували в останню мить.
Quite muster a real threat.
Альмірон на Ісака. Олександр Ісак.
It's with Joelinton.
Далі Жолінтон.
Burn.
Бьорн. Жолінтон.
Joelinton.
Поступово наближуємося до воріт парижан.
Isak. Oh, he squandered the chance, and he
Тут що? Знову офсайд. Ну, Олександр Ісак знову заперся в положення поза грою. п'ятнадцять хвилин плюс-мінус грати, ух, небезпечно.
aimed towards Mbappe.
Тріп'є з м'ячем. Уже високо, високо парижани нас зустрічають. Що ж таке? І з Міланом така ж історія. Відчувається, що П С Ж вище за рівнем, рівнем, аніж Росонері. Буде нам непросто. Усман Дембеле прокинув собі м'яч.
Dembele.
Ось це фішки такі небезпечні.
I think most defenders would expect to be booked halting an attack in that fashion.
Але ми зупиняємо. Тут може бути червоне, тут може бути вилучення. Коли Усман Дембеле, я щось прогавив в той момент, коли він перейшов до П С Ж.
And he does produce the yellow card.
Ху, Фабіан Шар, чи Шор, Шер, Шар, здається.
Yeah, and it certainly deserved the yellow. It's a poor challenge, you have to say.
Жовта лише, попередження жовтого кольору отримує. Пробачає, так скажемо, нас рефері, а міг зараз, ну, всі підстави мав, щоб призначити червону. Вилучити нашого футболіста, то взагалі то, то був би крах, то була би катастрофа.
Passing him through. Just wasn't going to give that ball away.
Вже програємо і тиснуть, тиснуть парижани, не дають нам, не дають продихнути. Ісак з м'ячем.
Isak.
Останні хвилини першого тайму, куди ж ти віддав ту передачу?
P S G doing well to regain control of the ball. Nuno Mendes.
Мендес.
Could really get at the opposition, but a good piece of defending to bring it to an end.
Знову Тріп'є, тут надійно його зустрів. Все, м'яч відібрано. У нас чи буде можливість провести свою контратаку?
The electronic board showing one additional minute.
Все, ми відіграли, друзі, хвилину, котру реф накинув, помиляємося, обрізаємося. Тут ще рефері дозволяє завершити парижанам свою атаку.
Mbappe. And quick thinking defensively.
Добре, що там надійно знову ж таки зіграли у відборі.
And that's it. We've reached the halfway point here at Saint James's Park.
Чимало у нас дрібних помилок, які призводять до неприємних моментів коло наших воріт.
Well, the verdict on Kylian Mbappe, in a word, positive.
Кіліан Мбаппе на ваших екранах, автор єдиного забитого м'ячу.
Well, I thought he had a really effective first half.
Один гол, один удар, один гол, точніше.
Not only did he get the goal that gave them the lead, but his general play was really good.
Можна сказати, що стовідсоткова реалізація від Мбаппе.
He was a constant threat, and I'm sure we'll see more of him in the second half.
нуль один на Сейнт Джеймс Парк. Боруссія Мілан один нуль. Німці обігрують Россонері. І на цю мить у червоно-чорних жодного залікового балу немає.
Fizzles out thanks to that piece of defending.
Так, перехоплення. Тут непогано можна...
Well, let us point you in the direction of Champions League group stage action coming up live here on E A T V.
Ось тут можна віддавати вперед. Офсайду не було. Жолінтон чи є офсайд? А, все ж таки положення поза грою.
It's Newcastle Base.
Альмірон з м'ячем.
Sandro Tonali.
Непогано п'ятою Сандро Тоналі, Гумарайш. Удар здалеку з накльовом такий, наклбол
And he's hit it with authority.
It's a decent effort.
виходить. Так, Лікен Інг пішов відпочивати.
Just need to keep plugging away now, and surely the goal will come.
Рондал Коло Муані. Також небезпечний гравець. Так, ну що, Ісака доведеться знімати. Щось він, він взагалі непомітний. Уілсон у нас є. Також непоганий футболіст. Побачимо, як він, який він тут. Е, підсилимо лівий фланг захисту. Олександр Ісак. Колись у FIFA двадцять два, здається, він у мене грав за Мілан у кар'єрі.
Kolo Muani. Showing fine vision. Oh, good vision.
Так, небезпечно. Коло Муані, як красиво зіграв! Ну, тут без варіантів, тут без шансів.
The back of the net for P S G. Their lead extended to two now.
Обвинувачувати зараз центрального захисника, мабуть, що немає сенсу, тому що, ну, дуже смачно, так скажемо, зіграв Коло Муані, щойно вийшовши на заміну, і чи, ну, ледь не першим дотиком розібрав.
Well, here it is again. The through ball was absolutely inch perfect, and there's certainly no doubt about the finish.
Ну, тут дивіться, як пробіг наш захисник,
He really...
Of Champions League group stage action coming up live here on E A T V.
зупинився дуже професійно. Муані.
It's Paris Saint-Germain versus Milan.
Знову він з м'ячем. Прокидує собі. Ось це прокидання, це дуже небезпечно.
Coming thick and fast. Should be a good game, that.
Воно було, здається, FIFA двадцять два, і ось в двадцять третій частині, я не пам'ятаю, Поуп
Hopefully I've not just given it the commentator's curse.
Wonderful header.
нас рятує. Кутовий. І зараз частенько боти прокидують ось так от.
Dembele tasked with taking the corner.
І звісно, що е, захисник не буде встигати.
And a big moment because the referee has pointed to the spot. Penalty coming up.
Ну, а тут ще м'яч в руку влучає і по центру, знову по центру.
Can they make it three nil? Goal!
І ми програємо вже нуль три за п'ять хвилин до завершення.
Magpies doing well to win it back.
Ньюкасл, ПСЖ. Ну, покладучи руку на серце, зараз у нас є момент.
Well, making considerable progress with the ball.
Сандро Тоналі не пускають його далі.
And credit is due for that good piece of defending.
Сандро Тоналі не пускають далі. Покладучи руку на серце, так десь воно і повинно було бути, бути, хоча вже ПСЖ немає Неймара, немає Лео Мессі, але ви бачите, що дуже так на високому рівні грають.
We've had the official word. There will be a minimum of two added minutes. Can they convert? Couldn't grab hold of it.
Ну і, звісно, що Мбаппе, топ-гравець, і не лише.
So the final whistle and no cause for celebration in the Magpies camp. What did you make of that, Wint?
Ньюкасл ПСЖ нуль три.
Well, it's not the result they were looking for, and it now makes the next game so important.
Поступаємося парижанам вдома. Невдалий матч на Сент-Джеймс Парк.
If they respond well and win that, they'll be in a decent position.
Ще раз нагадую, друзі, що є, е, є фільм непоганий, «Гол», під назвою «Гол», тому подивіться, там, там про Ньюкасл.
Well, you know, I think Kylian Mbappe enjoyed himself. Your verdict on his performance tonight?
Мбаппе тричі пробивав, двічі забив. Одного, одного разу з гри, ну і з одинадцятиметрової позначки.
Well, he did everything today. His energy, skill and movement was just too good for those defenders. It's a really good display.
Ну і Коло Муані суперм'яч зіграв. Ой, забив, зіграв просто там дуже красиво, забив м'яч. Ньюкасл ПСЖ нуль три. Все ж таки росонері відігралися, один пункт мають, але на останній позиції. ПСЖ чотири, Ньюкасл три. Ну, це дуже непогано. Зараз нам знову ж таки вдома грати вже проти Дортмундської Борусії. Я вже поступово починаю звикати, не знаю, як там вдасться, не вдасться. Ну, здається, що я подивився, нема де подивитися схему команди суперника.
And very excited to be bringing you this group stage game from the UEFA Champions League.
Сент Джеймс Парк, легендарна арена, друзі. У нас що, дощ іде? Чи так? Дощова погода.
It's Newcastle United facing Borussia Dortmund.
Наш кеп на ваших екранах.
I'm really looking forward to this one.
Поїхали! Третій ігровий день групової стадії Ліги Чемпіонів.
No end product.
Брандт, Джуліан Брандт з м'ячем, прокидує собі ось, дивіться, як далеко від себе м'яч відпускає в вільну зону.
And this could be productive.
Зупинити треба, вибиваємо м'яч.
Delighted to have got the ball, having made that difficult challenge.
Обійшлося цього разу. Барнс.
It's an interesting pass.
Передача офсайду, здається, не буде. Жоелінтон. Можна на дальнього гравця. Альмірон забив, будь ласка, забиваємо.
Can he put them in front? Yes, is the emphatic answer. And you have to say it was on the cards.
Ньюкасл виходить вперед на чи наприкінці сімнадцятої, чи на вісімнадцятій хвилині. Воно ось ця каценка, не пам'ятаю, чи була, чи ні. Ну, щось таке, мабуть, і було.
Well, here it is again, and it's all about the pace on the counter-attack. They were so quick to break out from their defence, in the end, it's far too easy to create the two to one against the keeper.
Супер комбінацію ми розіграли. Удар вийшов відмінним. Під самісіньку стійку голкіпер не зреагував.
What the striker doing? Nice finish, but poor defensively.
Е, Мігель Альмірон. Перший гол свій забиває в цій Лізі чемпіонів.
Very effective challenge put in.
двадцять дев'ята хвилина. Ньюкасл, Боруся Дортмунд. Ну, поки що ми яскраво виглядаємо. Працює, на відміну від попереднього матчу, працює наша тактика, наша схема.
Trippier.
Хоча, говорять, команда грає так, як дозволяє грати суперник.
They could really get at the opposition.
П С Ж нам не дозволили зіграти в свій футбол, а ось з німцями поки що простіше. Сандро Тоналі закинув, Гумарайш, ех.
Good through ball. Well, they would have been disappointed.
Карім Адеємі, Джуліан Брандт.
Advantage, Borussia Dortmund. Well, the foul after the previous one, and the free kick ensues.
Знову я там зніс футболіста, це може бути червона. Ні, навіть жовтої, здається, не буде. Чи можна вважати цей стандарт небезпечним? Зараз ми побачимо, друзі. Чи буде прямий удар? Ні, це накидання на одинадцятиметрову майже позначку.
Well, no problems defensively.
М'яч вибито. Барнс з м'ячем.
Bodies forward, and the break looks on.
Трохи назад і вперед. Жоелінтон. Передача не проходить. Розрізну хотів віддати.
Dortmund with the ball once more. Haller. Plenty of support here.
Все обійшлося.
He read it well defensively.
Поруч зі мною мій мопсик Кузя, друзі. Давненько я про нього не згадував. Все нормально, він допомагає мені записувати для вас серії.
Trippier.
Ось вже тут захропів.
It's a good-looking ball.
Чи чу, чутно вам чи ні?
And he's in the clear.
Олександр Ісак непогано. Жоелінтон, удар з лету поруч зі стійкою.
A high degree of difficulty with that sort of attempt.
М'яч пролетів. Могли зараз другий забивати у роздягальню. Хвилину рефері додав, ми вже дві відіграли.
Nick Pope.
Нік Поуп з м'ячем вводить в гру. В цю мить лунає дзвоник на перерву.
And no more time left. We'll conclude the first half here at Saint James's Park.
Поки що все вдається, поки що майже все під нашим контролем. Були моменти у німців, але надійно ми їх зупиняли.
This man will get most of the plaudits for his contribution up to this point, Stuart.
Мігель Альмірон.
Well, I thought he had a really effective first half.
Один удар, один забитий м'яч.
Not only did he get the goal that gave them the lead, his general play was really good.
На сімнадцятій хвилині. Ньюкасл, Борусія один нуль.
He was a constant threat, and I'm sure we see more of him in the second half.
Пишіть, друзі, там в ваших коментарях, чи заважають вам коментатори. Чи вимикати їх, чи залишити, не знаю. Десь так певною мірою то є атмосфера, можливо, їх трохи тихіше зробити.
Distribution. And he's given it away.
Можливо, прибрати взагалі. Ну, на мою думку, не знаю, так десь цікавіше.
Bad challenge, and now it's up to the referee in terms of what to do next.
Знову я пішов у підкат ззаду, ну це може бути червона, пряма червона картка. Ні, жовта, друзі. Барнс жовту отримує.
And that is...
Знову нас пробачає рефері.
We have thirty minutes to go.
Сандро Тоналі з м'ячем зупиняється. Непогано по центру можна віддати. Жолінтон.
Joelinton. This could be troublesome.
Далі на Барнса зміг пробити, але по центру.
And getting across to stop it.
Ну що, Барнса треба зняти, він на жовтій. Давай, у нас ще Мюрфі є, чи Мюрфі. М-м, знову Лонгстаф вийде, пограє. Ну, начебто й непоганий склад, ну давай, Уілсон, але я би, не знаю, аби я розпочинав кар'єру за Ньюкасл, не знаю, може це і зробимо. Побачив, друзі, побачив. Хотіли б ви бачити кар'єру в FC24 за Ньюкасл? Залишайте там ваші думки.
Who can he pick out?
То я би ще підсилив центр поля і, можливо, б ще б якогось цікавого вінгера придбати швиденького.
Might still be problematic. Guimarães.
Ну, це залежно ж, звісно ж, від бюджету.
Wilson.
Так, Уілсон не пройшла передача в центр, а було би небезпечно.
Well, it wasn't a great pass, was it?
двадцять хвилин ще грати.
Just twenty minutes remaining now.
Сент Джеймс Парк, Ньюкасл приймає Борусю Дортмунд. Поки що все йде за планом два нуль. два нуль, Лонгстаф, здається.
Much needed security.
Здається, що це він і є. два нуль, друзі. Зміцнюємо нашу перевагу.
Botman.
п'ятнадцять хвилин. Бьорн.
It's Dan Burn.
Мюрфі, Лонгстаф.
Longstaff.
Передача вперед офсайду не було. Уілсон поборовся.
Oh, in with a chance.
Непогано можна скотити тут. Вибіг наш футболіст Сандро Тоналі. Гол, гол, гол.
Celebrate on the back of that.
Ньюкасл, Боруссія Дортмунд три нуль. Ось тут ми вже спіймали свою гру. Це не Ultimate, це легенда, але можливо, я починаю звука, звикати, а можливо, десь просто, ну, видався такий матч. А давайте спробуємо пограти, відходити, відход, відходячи назад, трохи глибше сядемо. І, можливо, повільний розіграш, десь так спробуємо потримати м'ячик, як воно працює в FC24. І вужче, так, вужчі лінії, щоб футболісти себе пропонували, підбігали так. Тільки так, а певно, певною мірою.
Running with the ball confidently.
Борусія з м'ячем. Джуліан Брандт.
And played in.
Вдалося таки йому прострілити, але наш захисник зіграв.
Danger still on. And a big moment because the referee has pointed to the spot.
М'яч знову таки влучає руку. Ну, ось це <laughs> нікуди не поділося.
Penalty coming.
В кожному матчі одинадцятиметровий знову по центру.
And he finds the net.
Що ж таке? Всі по центру б'ють.
So two minutes of stoppage time to be added on.
одинадцятиметровий нікуди не поділося. Точніше, влучання в руку їх чимало.
Adeyemi.
Не знаю, ну поки що я не буду вимикати гру рукою, а там згодом побачимо.
Чому ж не можуть зробити так, щоб воно було, але хоча б там, ну не знаю, через матч, а, а не двічі на матч.
Goes the final whistle and the final outcome, a victory for the Magpies. What did you make of it?
Well, Derek, they were better than their opponents in all aspects of the game.
Так, задоволені вболівальники, друзі.
They defended well enough, dominated midfield, and they created chances as well.
І я там говорив, що є фішка в налаштуваннях.
It was a great performance.
Підсилена підтримка трибун. Я її ввімкнув, і ви чуєте, так, я, як вболівають, дуже атмосферно все.
Well, we're picking him out for a reason. He's had a tremendous game in attack, Stuart.
Сандро Тоналі на ваших екранах.
Well, he was a major reason why they won today. He was so reliable and he inspires those around him.
Наша перемога три очки ще ми заробляємо. Таким чином, у нас скільки? У нас вже шість очок після трьох турів, і це дуже непоганий результат. Ньюкасл Борусія три один. Ньюкасл на першій позиції, П С Ж п'ять, Мілан два, Мілан вже на третій, Борусія опиняється на останній сходинці. Далі нам їхати на Signal Iduna Park в гості до німців. Але то вже буде в наступній серії, друзі. Бережіть себе, до нових футбольних зустрічей. Пока-пока.